Ну що, всім привіт! Я думаю, вже настав час показати свій кормозмішувач. Е, бо мене люди запитують, як я перемішую корм і так далі. Так, в мене є кормозмішувач, я його не показувала. Натхнення мені прийшло тоді, коли я побачила, що е, е, один з моїх улюблених блогерів е, показав все ж таки свій кормозмішувач. Е, може, знаєте, Паша, Паша Сова. Е, І от я думаю, ну що вже втрачати? Треба вже показати, наскільки, е, наскільки в мене класно він працює. Ну, як сказати, він вже старенький. Е, працює від двохсот двадцяти, це вам не три, не три фази, це, це так. Ну, він, дивлячись, яка напруга, звісно, як, як тяне і так далі. Е, тому зараз покажу. Зараз покажу. Дивіться. Так, сімінча. А ну, давай. І так, все залежить від того, наскільки нормально за день цей кормозмішувач отримав, а, я навіть не знаю, як це сказати. Так, сімінча, не чіпай. Ану, убери морду, не трожь. Все залежить від того, чи є сили у цього кормозмішувача. Він може працювати на максимальних оборотах, але, в принципі, якщо вже немає сил, то він просто вимикається, чесно. Далі запускається тяжка артилерія. Це перемішування вручну. Тобто, мені треба запускати кормозмішувач сюди, прямо сюди, і починати вимішувати. Починати вимішувати це все. Це все ми перемішуємо. Все, щоб класно перемішалось. Мені допомагає в цьому, як бачите, сімінча. Вона, пере... Вона перевіряє якість комбікорму, наскільки я все чітко зробила, чи все нормально перемішалось, щоб, не дай Боже, якогось отруєння там не було у свиней і так далі. Е, коли я роблю, коли я взагалі ставлю на, на те, щоб його перемішати це все. З самого початку, коли я замішую зернову групу, тобто я перемішую зернову групу в окремому поємнику взагалі, зернову групу. А потім, коли все це перемелиться, я додаю сюди вже е, просто такі е, звичайні сипучі, скажімо так, додатки. Це премікс, адсорбенти і так далі. Якщо сухий підкислювач, то він йде сюди. Тому додатково ми беремо і перемішуємо тут.
А, от такий от, от такий от кормозмішувач, бачите, поки що ще працює, але не знаю, чи надовго ще вистачить. В принципі, я думаю, ще витягне декілька років точно, сто відсотків потягне. Але треба задумуватись про те, щоб придбати нормальний новий, який вже не такий старий, як цей. Е, тому, якщо що, пишіть, я буду радити, який саме краще придбати і так далі. Одразу скажу, гранулятора в мене немає. У мене нічого такого немає. Я <laughs> поки що <laughs> тільки так працюю. А, ну, як бачите, ну от що мені з цією козою робити? Вона зараз об'їсться. Я вже вся, ну, нормально. Я не знаю, хто дивився «Хобіта» чи «Властелін», ну, «Володар перснів». Це мої улюблені трилогії взагалі. Там був Азог. І ще в цьому, в «Володарі перснів» теж був головний орк. Але, ну, не суть. Це взагалі не по темі. Тому, ось бачите, ось, ось так от перемішали. Все чітко, дегустація пройшла, я здала на аналізи комбікорм. Він пройшов, скажімо так, по всім критеріям. Тому я спокійно можу його давати свиням. Все, більше нічого такого.